Пані Леся з чотирьох років робила перші кроки на сцені, грала на бандурі та співала. З шести років стала писати вірші. Навчалася в класі відомого українського композитора, професора Мирослава Скорика. З шістнадцяти років працює на професійній сцені.
Співачка-композиторка, народна артистка України, членкиня Національної спілки композиторів України, лауреатка премії композитора Віктора Косенка Леся Горова переконана, музика та інша творчість, якою займаються діти, нині дуже важливі, адже допомагають підтримувати юні таланти. Сама співачка теж викладає у Київському мистецькому ліцеї.
Наші діти зараз в таких умовах, я сама працюю в Київській дитячій академії мистецтв і е, переживаю це все і в укритті, і в період між е, тривогами і виключенням світла ми встигаємо вчитися, ми встигаємо давати концерти, готуватися. І навіть вчора от я йшла додому з роботи, світла немає, діти грають при ліхтариках, на скрипці, на флейті, на фортепіано, співають, грають. Тобто це, це така нація сильна виросте, яка, ну, буде мати, знаєте, дуже велику силу духу і взагалі силу опору, тому, тому нам треба ростити оцю майбутню інтелігенцію.
Пісні Лесі Горової про все, про життя. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вона дала вже понад чотири сотні концертів для українських захисників. Виступала у станиці Луганській, Щасті, Бахмуті. Неодноразово приїздила, аби заспівати військовим на Запорізькому напрямку. Та саме пісні для дітей співачці принесли найбільшого успіху.
Це співачка, яка написала пісню «Дитячі мрії». Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Удачі, щоб ще написала нових пісень і щоб ще популярна була.
Може, за горами падає сніг, а за лісами не видно доріг, а в моїй душі квітне весна, кольорові мрії, віра міцна.
Протягом творчої зустрічі співачка та композиторка відповідала на запитання юних талантів, ділилася сокровенним, розповідала, що всі пісні мають свою, інколи дивовижну історію народження.
Ліхтарик на крилі літака був для мене вночі зіркою. І я написала пісню в літаку, яка називається «Різдвяна зірка». А потім я прилетіла, сіла, бачу, це не зірка, це лампочка на крилі літака, просто літак великий, вона була далеко, але пісня залишилася, і вона, до речі, є на Ютубі, подивіться, «Різдвяна зірка», якщо хочете. І вона для мене, ця лампочка була тоді зіркою. Такі цікаві моменти, але, як казав мій викладач Мирослав Скорик, що нікого не цікавить ваше натхнення і ваш процес. Усім потрібен результат. І ви працюйте, А муза, вона лінивих не любить.
Є в мисткині й пісня, яку вона співає у найважчі моменти. Це її улюблена композиція «Не бійся», яка додає натхнення й духу. Тому часто цю пісню у виконанні Лесі Горової чують наші захисники.
Це такий стан, яким ми зараз всі живемо. Бо вони нас залякують щодень новими ракетами, шахедами і зброєю, а ми не боїмося. Сильні світу цього не зразу ними стали, не зразу досягнули заможності і слави, чи низько опуститись, чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
Цього разу до Запоріжжя Леся Горова приїхала на запрошення міської дитячої філармонії, адже твори авторки дуже полюбляють співати учні міських музичних шкіл. А таких у Запоріжжі понад п'ять тисяч вихованців. І нині кількість учнів мистецьких закладів у нашому місті тільки зростає, незважаючи ні на що.
Спочатку, звичайно, да, був відтік певний, у двадцять другому, двадцять третьому році така була у нас турбулентність, але зараз ми знову повернулися до, до воєнного часу і знову у нас, ну, можна сказати, набирають обертів і навіть збільшується. Навіть плануємо філіали нові відкривати вже в наступному році ще у віддалених районах нашого міста, щоб ще більше у нас було дотичних дітей до мистецтва.
Леся Горова вже планує й наступний візит до нашого міста в якості членкині журі конкурсу «Талановиті діти України». Зазначає, намагається приймати усі запрошення, адже переконана, творча діяльність в умовах війни – це духовна опора та культурний опір. Продовжуватиме і виступати перед військовими. Каже, що важливо, попри обстріли та агресію ворогів, показувати нашу ідентичність, яка в творчості, в культурі, в піснях. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.